Припинення війни – головна умова відродження економіки та нормального життя громадян, переконаний народний депутат Олександр Вілкул. Він зустрівся з жителями прифронтової Авдіївки і працівниками Авдіївського коксохімзаводу. Люди кажуть, що підтримують мирні ініціативи Вілкула та опозиційного блоку.
Вилкул к нам приезжает не первый раз. Он со своим фондом привозил нам продукты, медикаменты. Помогали нам также и другие фонды, и волонтеры. Но целенаправленно можно решить вопрос только на уровне государства. Поэтому мы поддерживаем те политические силы, которые за мир, за восстановление экономики, за восстановление Донбасса.
З дві тисячі чотирнадцятого року Авдіївку і завод багато разів обстрілювали. Загинули дванадцять співробітників і ще п'ятдесят дістали поранення. п'ятнадцять разів підприємство зупиняло роботу. Багато жителів Авдіївки були змушені покинути рідне місто. Вілкул підкреслив, мир потрібен всій країні, але в першу чергу його прагнуть ті, хто живе поруч з війною.
Вот здесь за забором проходит линия фронта. Завод работает, но люди хотят мира, они устали от войны. И люди отлично понимают, что только наш мирный план является реалистичным и способен быстро закончить войну. А для восстановления Донбасса мы создадим инвестиционные условия, чтобы сюда пришли деньги, и будет создан международный клуб доноров. Уже крупнейшие доноры готовы финансировать серьезные проекты, но не могут выделить деньги, потому что мира нет. Восстановление мира, восстановление экономики – это то, что необходимо и Авдеевке, и всей нашей стране.
Вілкул зазначив, що опозиційний блок – єдина політична сила, яка системно виступає за відновлення миру і має реальний план швидкого припинення війни. Опозиціонер захищає права переселенців і людей, що живуть в зоні конфлікту. До Верховної Ради він разом з колегами подав понад двадцять відповідних законопроєктів та вимагає їх прийняття.